Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний.
Три найсолодші літери в житті, як колискову, що співала мати, у стомленому самозабутті. Мир на землі ти винен зберігати.
Мир на землі — це весняні світанки, краса і творчість пісні в гаях. Мир на землі — це вечори і ранки із радістю і щастям у серці.
Щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були усі щасливі, у мирі застали би ми.
Хай Україна прекрасна моя, мирно і гідно квітує, і хай до віку на рідній землі радість і спокій панують.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб був мир на землі для усіх людей на цілім світі.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Ми так хочемо миру усі, щоб спокій був на землі, щоб квіти збирати в букет і не боятись ракет.
Що може бути кращим за сонечко зранку, за усміхнені обличчя, за радість і спокій в очах людей, за квітучі міста і села, за радісний дитячий сміх?
Спокій, відсутність пострілів, безхмарні дитячі сни і лише сльози радості. Це і є найбільшим щастям. Це є мир.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі. Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.